Що ми з своєї сторони? Коли я прийшов сюди, я ініціював перед Міністерством внутрішніх справ, перед Нацполіцією, щоб ми поновили роботу штабу ГУНП Національної поліції. І я думаю, після найближчі часи це буде вже зроблено. І ми будемо робити, локалізувати цю кримінальну ситуацію, яка склалася в цьому. Я ініціював, щоб створити знову штаб, тому що перші місяці він ефективно працював. Да, є вже, ми бачимо недоліки роботи цього штабу, ми постараємося їх, щоб не допустити в новому, як він розвернеться. Ну, є тут і проблематика різна, ви знаєте, і пора року, і все інше, інше. Але я думаю, що запрацює найближчим часом штаб, і ми будемо потихеньку, потихеньку працювати над цим, те, що стосується поліції. Те, що стосується інших питань, ми будемо теж виходити з ініціативою і перед обласною держадміністрацією, і перед обласною радою, і вони ж ініціювали перед, допустим, нашими депутатами Верховної Ради, перед прем'єр-міністром, перед іншими гілками влади, для того, щоб на тому рівні, який, хто, яка є компетенція, ці питання вирішувати. Щоб швидше ця проблематика вирішилася, тому що її не можна затягувати.